Привіт! Сьогодні у мене є для вас дієве рішення, що робити, якщо ви опинилися у безвихідній ситуації. Нещодавно стало відомо, що для українських біженців Чехії існує можливість отримати надзвичайну негайну грошову допомогу або чеське мимоřádná окамжитá помощ. Надзвичайна негайна грошова допомога надається як вразливим особам, які отримують фінансову допомогу, тобто дітям, пенсіонерам, батькам та інвалідам, так і тим українським біженцям, які вже вичерпали можливість отримувати фінансову допомогу. Це насправді надзвичайна допомога і виплачується одноразово у разі виникнення тяжкої ситуації. Ви не можете покладатися на те, що ця допомога буде виплачуватися неодноразово або у довготривалій перспективі. Для українських біженців із тимчасовим захистом доступні два типи надзвичайної допомоги. Перший – це випадок виплати у зв'язку зі здоров'ям – уйма на здраві. У цьому випадку допомогу можна прохати, коли йдеться про певну загрозу здоров'ю. Другий випадок – це видатки на надзвичайну потребу, на яку у вас насправді не вистачає грошей, наприклад, на нове посвідчення особи або на надзвичайну потребу кудись поїхати, або навіть на залогу на оренду житла чи оплату житла на місяць чи на кілька днів. У цьому випадку можна просити суму на ці одноразові виплати, і потім людина обов'язково надає квитанції витрат, на які була отримана допомога. Якщо хтось з вас має у Чехії постійне місце проживання, то ця людина також має право на інші пільги згідно з договором з Україною. Для отримання цієї надзвичайної допомоги до центру зайнятості найкраще надати якнайбільше документів. Заявник повинен заповнити заяву, надати виписки про доходи як в Чехії, так і в Україні, та всі інші документи, які потрібні центру зайнятості для виплати допомоги. Важливо, що хоча допомога називається негайною, її не виплачують у момент, коли особа подає заявку. Спочатку триває перевірка і тільки згодом виплачується допомога. Як і все інше у Чехії, це, на жаль, не працює швидко. Також важливо взяти до уваги, що надзвичайна грошова допомога враховуватиметься як дохід. Це буде важливо для тих, хто ще отримує щомісячну фінансову допомогу. Розмір виплати не має обмежень та все залежить від ситуації людини. Сам запит про надзвичайну довідкладну допомогу можна подати у електронному вигляді з дому за ось цим посиланням. Або ж особисто у центрі зайнятості.
На щось кусає в ногу. Ау.
До запиту додаються, наприклад, наступні документи: довідка про розмір місячного доходу, загальні соціальні та майнові показники, інформація про інших спільно оцінюваних осіб, довідка про стан здоров'я, видана лікарем, сертифікат про навчання та інші документи, необхідні для оцінки по розміру надзвичайної негайної допомоги. До речі, одного разу ця надзвичайна негайна допомога була одноразово виплачена біженцям з України, які приїхали до Чехії у березні 2022 року як перша допомога. Це все стосовно цієї теми. Дякую, що приєдналися до нас. Бажаю вам швидкого вирішення усіх проблем та ніколи не опинитися у безвихідній ситуації. Не забувайте підтримати нас лайком, а також, якщо ви цього ще не зробили, то обов'язково підпишіться на наш канал Все про ЦЗ. Коментарі та пропозиції щодо наступних відео залишайте у коментарях, а усі посилання ви знайдете у описі під відео. Дякуємо за перегляд. Хай у всьому щастить. Слава Україні! До зустрічі у наступному відео.